Всім привіт, друзі, камради. Придбав таку маскувальну стрічку, якою маскується зброя. Досить відома фірма, яка знаходиться в Німеччині, Miltec. Ця фірма виготовляє тактичне спорядження. А саме цю стрічку я буду фіксувати штангу металошукача XP Deus. Ось така вона. Так вона виглядає. Зафіксую і побачимо, як вона буде виглядати на штанзі металошукача.
Ось такий вона має вигляд на штанзі металошукача. Досить добре, щільно зафіксувалось, тримається і буде захищати від подряпин і від пошкоджень.